Так, всім привіт. О, такий за мною схід сонця зараз буде. Так, я в Івачеві на човні. І пробую сьогодні ловити щуку, окуня. І от хочу розловити отакі ратліни. Це копія на чабі ратлін. Не знаю, маю їх в чотирьох кольорах. Не знаю, чи вийде, не вийде, ну буду пробувати все. І залізо, і ці ратліни, і, і буду пробувати силікон. Поки що риби не було, вже плаваю десь хвилин п'ятнадцять. Ну, шукаємо поки що пошуки риби, а далі будемо пробувати ловити. Так що поїхали. Так, і що декілька місць я вже попробував. Поки що покльовок немає на ці ратліни. Не знаю, класна штука, можливо, їх і літом більше краще використовувати. Але вода ще не остила, двадцять третє вересня. Ну, остигла, але ще не так, щоб аж хижак був такий пасивний. Він навпаки мав би зараз <clears throat> активізуватися до кльову. Не знаю, поки я тут обкидаю, то нічого немає. Також <laughs> силікон треба попробувати якісь два дюйма на трьох грамах буду кидати. Ну і так три-чотири годинки сьогодні плаваю. Зранку десь до, до десятої, до одинадцятої довше не буду навіть. Мені цікаво, окуня би було на цей ратлін зловити. Але чи це вийде, це вже зовсім <laughs> друга історія. Тут треба пробувати, кидати, кидати і шукати рибу. Човники там ближче до середини стоять, а я так по ліву сторону і теж зміщаюсь ближче всередину. Вже й вертушку кидав мепс, яка літом мене розривала просто по окуню. Можливо, тут риби просто немає. То що таке може бути. Так що плаваю, шукаю і надіюся на кльов. Так, ну що в мене була перша покльовка якогось дрібненького окуня. Але була, не знаю, пливу я з відкритої води, знову по кущах, по очеретах. Будемо тут когось шукати. Не знаю, правда, чи знайде, але Принаймні літом тут риба ловилась, може вона ще звідси і не вийшла толком туди, на, на більш відкриту воду, на глибину. Та невже. Перший окушок. Ха-ха. Клас. Отакий. Відпускаємо. Нарешті, може, і рибу знайшов. І, до речі, на літньому місці. Там, де я його ловив літом успішно. Так, є ще одна рибка. І це знову невеликий окунь. Отакий. Да, активність риби така собі поки що. Я думав, буде краще. <laughs> Але то, що ми думаємо і виходить насправді, то деколи бувають зовсім різні речі. Так що пробую, кидаю. Ну, от вже другий окунець. Можливо, ще щось і більше попадеться. Час ще є. Дві години, правда, я потратив, плаваючи по водоймі, ну але то таке. Диви зразу, тільки дав йому силікон. Два дюйма. І зразу окунь влупив. Ну, це вже непогано. Хоча б більше, як ті, що були попередні. Опа. Ти дивися, який красень, просто красень. Фоточку йому і відпускаємо.
Супер. Неочікувано, неочікувано, але може і справді бере на силікон. Або я так попав рибі під цей. Під морду. Зараз попробую. Опа. А, знову покльовка була. Так, поставив я три грами. То як чотири ніби добре летить, але щоб більше зависало, глибина невелика, то думаю, окуню три якраз підійде. І знову була покльовка у мене. Падає на дно і роблю просто три прокрути і все. Якщо окунь є, то він зразу візьме. Не треба видумувати ніякі проводки йому. Ну і флюр у мене нуль чотири, поки що нічого не переставляв меншого. Окуні на нього клює, не треба тут нуль шістнадцять, ну, нуль два. Так, з перестраховкою, що який шнурок візьме і, можливо, то спасе від зріза. Так, ну що, перепливаю я знову на відкритий відрізок води, ближче до дамби, там де глибина, і буду там пробувати, як і на джиг, так як от <laughs> в цих місцях досить непогано. Одного зловив і дві гарних покльовки отримав. Так що зранку я джиг там не пробував, а думаю, варто би було. Так що пливу зараз, можливо, і щучка вже там активізувалася. Зараз будемо пробувати щось там ще зловити. Думаю, по-любому щось ще має бути, ще десь є півтора години часу. Зараз десять-п'ятнадцять хвилин, поки перепливу. І будемо вже там кидати. Нарешті. З крутою покльовкою. Отакий шнурок влупив. <laughs> Але як воно влупашило. Це просто треба було бачити. І просто заглот. Є рибка. Знайшов я її тут і на відкритому.
Ну, могла бути і трошки більше, але дякуємо і такий. І то я вже тут поміняв, не знаю, місць чотири-п'ять, напевно. Ну, хоч одну знайшов. І то добре. Таких дві покльовки окуня тільки що було. Ну, одна прям дуже-дуже сильна, а перший то так було щось, чути, що щось маленьке. Кидаю далі три грама і два дюйма віброхвостик. Ну, на паузі тільки що так влупашило. І не засікся, бляха, зняв силікон і все. А покльовка була дуже сильна. Ну так помаленьку-помаленьку щось і перепливаю, якась рибка і знаходиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце ж довбануло. Ну та окунь по-любому. Не знаю, що там, що там таке клює, ну я думаю, що окунь, ну. Один розігнув гачок і обкусив хвостик з покльовки. Одна холоста була. І тільки що знов так влупашило, що капець, риба повисіла, певне, дві секунди і зійшла. І то я вже поставив великий гачок туди. І отакий колір фіолет поставив і <laughs> отакий гачок великий. Не знаю, що вона не засіклась, вроді і покльовка була жадна, і я його просік. <laughs> Ну, щось якось він так бере, напевне, що не можу його просікти. Да, я вже хотів перепливати. Ну і не думав, що воно так жадно буде клювати. Такі подачки прям взагалі шикарні.
Щучка, напевне. Ну, але взяла гарно. Да, шнурочок, бляха-муха. Я чекаю окуня тут. А тут такий о, <laughs> така десь сантиметрів двадцять п'ять, напевно. Ха.
Це хто, окунь?
Ні, щука. О, то вже друга така сьогодні.
Ти її будеш випускати? Я кажу, ти будеш випускати її, так?
Ну, та випустив. Якщо забирати, то від п'ятдесяти сантиметрів тільки.
А,
Щось тяне навіть. Але, певно, знову шнурок.
чуєш, ти на платному ставку, правильно?
Ні. А ну, о, окунь, ура! Нарешті я тебе чекав, окунь. Ходи сюди. О, гарний окунь. Чекай, бо я зразу і на камеру знімаю. Можеш передати моїм підписникам привіт.
Ага.
Ну, каже. <laughs> Гарно, гарно. Так, зараз я його зафоткаю. Почекай ще секундочку. Ні, то не платний ставок, то такий біля Тернополя Івачів називається. То у нас е, мека спінінгістів ми його називаємо. Тут багато хто типу, приїжджає сюди.
Угу.
А ну, опа. Але гарний окунь. Він такий тут кольоровий, ну взагалі просто красота. Так, фоточка є, рибку відпускаємо. Поплив. Та, дзвонив якраз колега по роботі. І дві рибки я в той час умудрився зловити. Холостих покльовок вже не було. Але окунця гарного зловив і шнурочок ще попався. Ну і ловлю на джиг далі. Поки що заходить. Може, якийсь окунь прихватив так за хвіст її. А я... Па, була зразу покльовочка з викиду. Тільки поставив новий колір. Зразу з викиду хтось вдарив. Є. О, це вже окунь має бути сто процентів. Да.
Є. Все, чітко з'їв. Ну, отакий. І відпускаємо, звичайно, його. Дві покльовки на проводці. Перша з викида і потім цей добрав. Вже десь по ходу. <laughs> Це з'їв повністю. <laughs> Отакий. Тоже рибка. Ну, не та, що би хотілося. <laughs> Прямо під човном. Хапнув і то заглот. Отакий невеличкий. Да, але щось тут. Чим далі, думав, буду перепливати, тим буде більше риби. А воно щось навпаки. Якийсь перший був знайшов місця, класно, окунь клював. А чим далі почав плисти, тим все гірше почало ставати. Ха-ха. Ще один шнурок. О, це вже на приманочку від Hotbaits. Ну, віддай. Отакий віброхвостик. І третій шнурок такий двадцять сантиметрів. Якщо не менше, але хоч бере жадно. Опа! О, це була подача. На фіолет від Hotbaits. Знов шнурок. Опа. Ладно. Відпускаємо. Тільки виключив камеру і на тобі покльовка. Там окунець невеликий. Прямо з викиду.
Оп, зажував. Отакий гарний. О, покажись. Оп-оп-оп-оп. Ха-ха. І прямо під човном, можна сказати.